А скажіть, будь ласка, от ваша думка, коли буде звільнена Юлію Тимошенко, от ходять чутки, що там якийсь вертолітний майданчик Беркут збудовує,
Ну, вони ніби розказують, що вони не збираються вивозити Тимошенка звідти, але вертольотний майданчик для чогось роблять. Я думаю, що вони просто розуміють, що якщо вони себе будуть далі так поводити, то рано чи пізно там з'явиться 100 тисяч людей, і їм треба буде втікати і можливо, спробувати вивести звідти Тимошенко. Я думаю, що це один з способів охорони. Але я, виступаючи на мітингах, я кажу, що наш план визначений, план дій визначений трьома гаслами, які ми всі завжди кричимо на всіх мітингах. Перше – це банду геть, тобто це відставка уряду. Третє – зека на нари, це зміна президента. І третє – Юлі волю, це звільнення Тимошенка. Тобто я думаю, що все-таки при цьому президенті до виборів президента, як мінімум, ну, цих, які мають відбутися, я сподіваюся, вже весною, вони навряд чи зможуть звільнити Тимошенка, влада навряд чи зможе звільнити, тому що, але з іншого боку, якщо
зміниться ситуація в країні.
зміниться ситуація в країні і Янукович побачить, що звільнити Тимошенка, це означає врятувати власну шкіру, то він це зробить.
А скільки днів залишилось для Януковича?
Ну, я думаю, що до Нового року точно повинні бути призначені вибори. Тобто, я сподіваюся, що десь всередині місяця це відбудеться. Думаю, що будуть призначені.
Перевибори президента України. Призначення.
Це не означає, що вони будуть проведені. Я говорю, що вони будуть призначені. Я думаю, що нова хвиля значить, протестів може настати 15 грудня, коли будуть вибори місцеві. Ви знаєте, що вже нашого кандидата від опозиції Романюка в судовому порядку зняли з реєстрації, хоча нинішній закон був поганий, але цей закон мав один позитивний момент. Він не давав можливості зняти в судовому порядку депутата, кандидата в депутати з реєстрації. І ми
Це мова йде про 94-й виборчий округ.
94-й округ. Але в даному випадку, хоча жодного такого випадку на попередніх виборах не було, коли які проводили за цим же цього разу це відбулося. Чому? Тому що на його окрузі балотується Кармазін, який великий друг продажних судів. І ми знаємо, що в нашій країні є тільки дві людини, які можуть виграти вибори. Це Янукович і Кармазін. От вони вдвох, як два брата чи як дві сестри, виграють вибори коли це потрібно. В даному випадку я впевнений, що за цим судовим рішенням стояв Кармазін, тому що він напряму зацікавлений в цьому. І дуже сподіваюся, що настане час, коли громада, ну, відповідно відповість йому за все, що він зробив. Влада, бачите, як бачите, працює на зачистку округів. Думаю, що вона і на інших округах буде робити незаконні дії. Можливо, це буде і в Києві на 223 окрузі, де готується Левченко стати депутатом. Якщо там будуть фальсифікації, це буде ще більша хвиля протестів. І може саме ті протести поставлять остаточну крапку в справі з громадянином Януковичем.